Близько 300 тисяч мешканців Хмельницької області пенсійного віку. А з початку повномасштабного вторгнення регіон поповнився ще з десятком тисяч людей за 60. На їхню долю випало чимало важких випробувань. А на схилі літ у їх двері знову постукала війна. До Дня людей похилого віку у департаменті соціального захисту населення провели роботу з пенсіонерами, які із зони бойових дій перебралися на Хмельниччину.
Щоб ознайомити з роботою департаменту соціального захисту, ознайомити з роботою соціальних закладів, які є в місті і області, розказати, як формується система, на які види допомог вони можуть звертатися, які використати створені умови у місті безпосередньо, відповідно, потім це буде розповсюджено на всю область. Вони можуть скористуватися для підтримання свого здоров'я, для проведення дозвілля.
Головна мета заходу – обізнаність пенсіонерів у тому, куди вони можуть звернутися по допомогу у разі тієї чи іншої проблеми, не почуваючись покинутими та незахищеними.
Допомога потрібна для проживання не лише грошові кошти. Ну, грошові кошти, як ви знаєте, по державній програмі це 2200 видається кожному на місяць. От, але мають право на субсидії, пільги, допомоги, на медичне обслуговування, на освіту, на підтримання здоров'я, на користування всіма соціальними закладами і медичними закладами.
З початку активної фази війни у Хмельницькій області зареєструвалося більше 148 тисяч людей з регіонів, де тривають бойові дії. За словами директорки департаменту соцзахисту, третина з них уже повернулися додому. Наразі ж на Хмельниччині проживає близько 100 тисяч переселенців.